Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 190 відео з мого щоденного челенджу "Відео на YouTube щодня". І сьогодні поспілкуємося про новий тренд – це купівля собі магазинів на маркетплейсі Розетка. Чи взагалі це законно? А зараз про все і дізнаємось. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал. Ну а ми погнали. Дуже часто зараз на OLX є такі пропозиції: продам магазин Розетка. І ціна 400-500 доларів за один магазин. Як це взагалі працює? А працює дуже просто. У якогось селера був магазин на розетці, він його закриває і хоче продати з тією статистикою, яка є у цього магазину, тобто рейтинг компанії, можливо, відгуки на товар, хоча ти, звичайно, будеш торгувати іншими товарами. Це все переходить тобі вже у власність. Як це робиться технічно? Дуже просто. Ти подаєш як власник магазину договір на розірвання з Розетка Pay та також з розеткою, як маркетплейсом, на зміну свого ФОПа на новий. Зазвичай зміна ФОПу йде 2 тижні, і через 2 тижні у магазину вже є новий власник. Але чи легально це? Сам маркетплейс вважає, що це нелегально, і в 15 правил, які є на маркетплейсі Розетка, там є одне правило з блокування, саме по тій причині, що ти передаєш свій аккаунт іншій третій особі. Ну, але є ще один нюанс: маркетплейс ніяк не може перевірити, це твоя довірна особа, твій інший ФОП, чи ти продаєш ФОПу іншому і продаєш свій магазин якомусь іншій людині. Ну як це перевірити? Неможливо. Тому якщо на Amazon можна сміливо продати магазин буквально за дві кнопочки, перереєструвати на іншу LLC і вже інший власник, то в Україні на це потрібно 2 тижні, тобто більше часу. Але це все можна зробити. Інша справа, а чи тобі це потрібно, тому що дивися, яка цікава штука. Ми ж не знаємо, які були умови користування цим магазином до тебе. Ми не знаємо, які були блокування. Можливо, цей магазин був в постійному блокуванні на 7 днів, 2 тижні, місяць, а ти не знаєш. І якщо в магазині Пром в панелі адміністрування ти можеш побачити, а скільки у тебе було порушень з трьох, а там можна всього три порушення і блокування, то на маркетплейсі Розетка такого поля немає. Плюс ти ж розумієш, що на OLX є багато шахраїв, можливо, ти даш гроші, можливо, якусь предоплату, там $100, і зникне ця людина, і якось не вийде тебе купити його магазин. І таке буває. Ну, звичайно, що ти купуєш у свого друга, який закриває свій магазин, наприклад, приїжджає за кордон, і ти будеш торгувати замість нього, так, це нормальна історія. Ну, а якщо стоїть питання у тебе купувати чужий магазин чи не купувати, я б радив тобі відкрити свій другий магазин на свого іншого другого ФОПа, тому що тобі все одно прийдеться перереєструвати чужий магазин на свого іншого другого ФОПа. Ти ж розумієш, що на розетці неможливо торгувати від одного ФОПа і мати два магазини. Це заборонено. І саме тому тобі прийдеться перереєстровувати магазин чужий на свій. Можливо, є сенс одразу відкрити на свій ФОП собі другий магазин. Тому що цінності в відгуках на товари, якими ти не будеш торгувати, у тебе немає, а рейтинг компанії ніяк не впливає на органічну видачу на розетці. Тому, як ти розумієш, і переваг особливих у старого магазину немає.
Є такий міф на розетці і на промі, коли кажуть, що ну магазин вже має 5 років діяльності, можливо, якось його картки будуть більше буститися в топ, або якось вище ранжуватися в очах покупців. Ні, такого немає. Є безліч прикладів, коли ти маєш 3 або 4 SKU в новому магазині, і вони є лідерами своєї категорії. Саме вони є в топчику, є бестселерами своєї підкатегорії. Є лише один варіант, коли тобі можна купити такий магазин, коли тобі потрібно терміново магазин на маркетплейсі, а відкриття нового буде займати до місяця. А у тебе, наприклад, є якесь блокування. Тоді так, ти береш, відкриваєш новий ще другий магазин і там швидше набираєш оберти. Але якщо все робити з розумом, то можна відкривати свої магазини на виріст, розуміючи, що цифра 1 в бізнесі – це погана цифра. Ну, набагато краще, коли у тебе є не один постачальник, а два. Не один магазин, а два магазини. Не один співробітник, а два співробітника. Не одна фабрика в Китаї, а більше фабрик партнерів. Тому я не проти великої кількості магазинів на маркетплейсах, але я проти купівлі чужих магазинів. Тому що ми просто не знаємо їхньої статистики і минулого цього аккаунту. Можливо, там все дуже-дуже погано. І саме тому селер і продає свій магазин. Може бути таке, що він продає свій старий магазин, який має погані показники, заново на цей же ФОП відкриває новий магазин і спокійно собі торгує заново, але вже з твоїми грошами, з твоїми $500. Може бути? Може. Ну і не забувай, що це все ж таки заборонена історія, тому що маркетплейс проти цього. Тому якщо ти бажаєш уникнути проблем, ну краще роби все спочатку, вірно. Ну а якщо ти бажаєш узнати більше інформації про українські маркетплейси, то більше інфо є в описі під цим відео. Ну а якщо тобі сподобався саме це відео, то постав лайк і підпишись на цей канал. А я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.